Починалося все дуже красиво, дуже гарний день, сонячна погода, і я вирішив політати, просадити батку, яка лежала вже кілька днів. Але щось сталося непонятно що, і втратився сигнал чи що, і ось таке.
Коротше, долітався. Іду шукати дрон. Літав, кружляв, обірвався зв'язок. І він тупо полетів об землю. Я затормозив, не нажав Angel, а дав газу, і він упав у сніг. Все тане. Не знаю, найду зараз його. Коротше, дивна штука сталася. Сигнал появився, значить, живий. Але де він лежить, невідомо. Відео також є. Добре, що тут слідів немає. То, по ідеї, зараз я його знайду. Ну, коротше, це жесть. Скільки тут метрів 200. І відригнула связь якогось непонятного чуда. Ну, важко буде, мабуть, його знайти. Де він лежить? Снігу по коліна. Ну, коротше, як знайду, то продовжу запис. Хоча це може він вже і лежить. Да. Походу він тут приземлився. Фух. Зараз подивимося. Є. Перший краш. Жорстко забилось. VTX живий. І відео появилось. Ну, радіє, що він живий. Все, коротше, запис на цьому закінчується. Ну, перший його краш. Конкретний такий. Ще на полі пробував запустити мотори, вони не запустилися. Не знаю. Ну, блін, дуже дивно, що відригнуло. Чи відео відригнуло, чи зв'язок відригнув. Ну, швидше за все, відео відригнуло.
І замість того, щоб нажати Angel і натиснути вверх, я дав газу. І він зарився в сніг. То, коротше, ось такі от діла. Не знаю, що там, як там. Ще сьогодні вийшов, думаю, не буду замотувати балансир. Типу, зараз відлітаю, де все. У мене ця батка лежала вже дня 3-4, заряджена. Я вийшов на вулицю, тут така погода гарна, сонячна. Я думаю, зараз посажу її. Політаю, покручу. Політав тут, поблизості. Нічого цікавого не було. Да й думаю, полечу далі. Полетів далі, так як зазвичай. Ну, правда, я сьогодні хотів чуть-чуть нижче політати. І тут посипався зв'язок і все. І я не знаю, що сталося, через що воно. Зразу лід понамерзав на моторах. Мотори були теплі з приміщення. Ну, коротше, зараз буду сушити його. Він не був дуже сильно заізольований, так як сімерка і десятка. То буде видно, не знаю, що з ним. Ну, закоксувався дуже сильно снігом. Побачимо, що з ним. Поки невідомо. Відклеїлась ізолента, на флешку попадає вода. Ну, коротше, це жесть. Буду зараз сушити. Буде поки він сушитися, висохне це все, щоб було поменше води. І тоді я його розберу вже повністю, а то зараз воно все мокре, неприємно колупатися. Підсохне, полежить, не знаю скільки. Надіюсь, воно швидко випарується, бо в приміщенні в мене тепло. Не буде видно. Я його хотів давно вже перепаяти, зробити красиву пайку, по-іншому поперепаювати все. Ось і прийшов час переробляти хімерку. Довго я не наважувався. І тут прийшов час. Надіюсь, вона буде працювати? Повинна працювати. І цифра буде працювати. Чи можливо цифру зняти, також розібрати, якщо волога попала всередину, щоб її там нічого не коротнуло. Надіюсь, цей скотч допоміг. Хоча воно видно, що мокре. Все блистить. Мабуть, треба розбирати, чи що робити, не знаю. Так. Тут що, воно тримається на цьому релесі.
Ех, політав. Хотів по-бистрому політати, да й усе. А в процесі зробив геморою собі. Щоб зняти, це треба зараз знімати. Це було все. Дуже багато роботи. Виявляється, так, це велика. Надіюсь, всередині все буде сухо. Що туди вода не попала. А то буде сумно. Чи я щось не те розібрав, чи що? Непонятно. Цей Moonlight. Як воно зібрано було? Залишу хай так. Підсохне, де буду далі розбирати, а то дуже багато геморою. Треба воду повитирати і так далі. Хочу провірити зараз, що покаже. П'ятерочка пролежала, я не знаю, дня 2-3. Зараз через smoke stopper її провірю, що вона скаже. Хочеться політати. Зараз мороз на вулиці і дуже красиво все дивиться. Без проблем. Так, зараз подам. Провірю, чи запустяться мотори, тому що тоді, коли вона була в снігу, не оберталися. Воно тоді на відео не попало, я вже тоді, коли підняв дрон, я пробував натиснути арм, чи будуть обертатися мотори. Нічого не оберталось, і я подумав, що вже все. Ну, зараз я побачу, зараз дуже акуратно якось. Так. Мотори дергаються. На столі срач, як завжди. Так. Наушники забрати, щоб не намотало. Так. Телеметрію втрачено чогось. Оце, мабуть, через оце втрати телеметрії у мене і обірвався зв'язок.
Працює, але що то якось дивно, не з першого разу. Ну, обертається, вже радує. Треба зараз, мабуть, його зібрати. Та й буде видно. Так, відключаємо все. Буду зараз все монтувати на місце. Так. Зараз якось його зберу по-бистрому. Не буду знімати, тому що дуже незручно, а часу небагато, бо скоро сяде сонце. І хочеться зробити якісь кадри красиві. Можливо, в цей раз вийде, він не впаде знову у сніг. Усе. Зібрав, скрутив. Вроді би все нормально. Позаклеював знову все. VTX, всі всякі дирочки, флешку на місце поставив. І зараз піду випробовувати. Побачимо, що воно буде. Чи він взагалі запуститься, взлетить. Мотори оберталися тоді, але так конкретно більше я не провіряв. Запуск успішний, картинка є. Все працює. Зараз пролечуся, побачимо, що буде. Зараз, в принципі, відразу запущу, чи все добре. Так, мішається штука. Ну, коротше, зараз я розберусь. Засунув через стропу, зараз все нормально, зв'язок є. Все працює. Чому я захотів політати? Тому що дивіться, як гарно. Я не знаю, чи це передасть зараз дрон. Такий красивий іній на деревах. Дуже гарно. Далеко летіти не буду в цей раз, бо сьогодні трошки холодно. Відчувається більше. Ну, коротше, полетів я.
Тут я помітив пташку, шуляк в нас її називають. Це такі птахи, які крадуть курей. Я не знаю, як вони там по-правильному називаються, можливо, шуліка, якось так. Ось дивіться, яке здорове сидить на вітці і не боїться дрона. Саме дивно, що вони чомусь прилетіли, коли я літав. Я вже відлітав майже батку в цей момент. Прилетів, сів і дивлюся, сидить на дереві і дивиться на мене. Я думаю, зараз я полечу, тебе полякаю. В процесі, поки я туди-сюди розвернувся, дивлюся, вже немає. Дивлюся, вони вже ближче сидять, ото там, де брамка на заборі, ото вони вже там вдвох сидять. І я думаю, зараз я вас шугану. Я до них, а вони взагалі нічого не бояться. Ось така краса, дивіться, як гарно.
Раді цього я зібрав хімеру, не став її перепаювати, так як я планував на початку відео. А ось, щоб зняти такі кадри, тому що вже передають плюсову температуру, і я вирішив, треба ризикувати збирати і кадрувати ці моменти, поки є така можливість, тому що невідомо, коли ще буде така зима. Тому ось такі кадри вийшли. Дуже так красиво, дуже сильно замерзли пальці, ну але зате дивіться, які гарні кадри. Політав, покружляв тут біля цієї берези, від якої в мене почався мій шлях.
Відлітав, все нормально, плюс-мінус як завжди, але дуже сильно холодно. Дуже сильно померзли пальці, то ледь прилетів кінчики пальців. Пробував змінювати хват, пробував брати аж отак, аж отако ставити пробував. Так знов вся ця частина передня замерзає, що аж не відчувається. І дуже важко керувати. Звичка тако літати. Але поставив отак, то, коротше, це жесть. Ну, загалом відлітав, прикольно. Щось не знімав, вставлю в відео. В принципі, ви вже це побачите до цього процесу. Ну, а взагалі, кому було цікаво, може хтось якийсь досвід перейняв, то ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.